Всім привіт! Мене звати Оля і я вітаю вас на своєму каналі Rozpatlane Sonce. І сьогодні останнє відео цього року і головне відео. Сьогодні ми підведемо підсумки 2024 року, мого читацького року. І сьогодні я вам розкажу про топ-3 найгірших і топ-3 найкращих книг цього року. Також покажу найгарніші книги цього року. І в цьому відео не обійдеться і без розпаковки, яка буде наприкінці. Отже, я вирішила робити тільки топ-3, тому що загалом не така велика кількість книжок, як прочитано, як у інших книжкових блогерів, тому там топ-10 мені було досить важко зробити. А ось топ-3, в принципі, мені було легко обрати. І почнемо ми з топ-3 найгірших книги. Вони не будуть йти, типу, в якомусь рейтингу, але просто три книги, які мені найменш сподобались або найбільше не сподобались. Ну, почнемо. Всі три найгірші книги, про які буду казати, їх в мене немає. Я їх читала або в електронному форматі, або я вже цю книгу віддала. І перша книга, про яку я буду казати, це книга «Блиск» Рейвен Кеннеді. Це перша книга із серії про золоту бранку, чи якось так вона називається. Я читала її в електронному форматі. І чую зараз дуже багато гарних відгуків про другу, третю частину, що далі історія стає краще, але чим більше я про неї думаю, тим більше я схиляюсь до того, щоб не продовжувати читати цю історію, бо мені дуже не сподобалась перша частина, особливо перша її половина, де ми бачимо, як ця головна героїня, бранка короля Мідаса, який перетворився в золото, і її зробив золотою, і там гарем у нього інші, і він до неї відноситься як до якогось предмету інтер'єру, і хоча вона його ніби як кохає, і багато років з ним, ще до того, як він став таким могутнім царем. Ну, і якийсь переклад дивний там. Коротше, ця книга пішла в найгірші книги цього року, бо якісь навіть трошки мерзенні були такі відчуття від прочитання. І мені здається, що особисто для мене не варто продовжувати цю історію, і я і не буду. Наступна книга з найгіршого – це «Бріджертони Джулії Квін».
Я її вже віддала, цю книжку. Мені не сподобалося, я вже багато про це казала. Мені серіал подобається набагато більше, а книга була нецікава, банальна. Герої були описані дуже якось поверхово, їхні характери, відносини, все якось дуже необ'ємно. Я не відчула ніякої симпатії для цих героїв. І далі читати історію Бріджертонів я не збираюсь, це точно, хоча серіал мені подобається, я його дивлюсь, але Бріджертони – це теж найгірша книга цього року. І третя книга з найгірших книг – це «Панк 57» Пенелопи Дуглас. Це було моє перше знайомство з авторкою, і, мабуть, на цьому ми і закінчимо. Це такі любовні романи, які засновані на токсичних відносинах, на якихось темних сторонах людських характерів, дуже нелогічні вчинки якісь роблять головні герої. Це була підліткова історія, але вона якась така токсична і неприємна, і розв'язка настільки нелогічна. Тож мені дуже не сподобалось. І зараз всі читають цю трилогію, яка йде з цього самого світу, там про старших братів. І я бачила огляди, мене немає ніякого бажання читати ці книги. І Панк 57, хоча він дуже швидко прочитався, і мені було цікаво, через якийсь час, аналізуючи все те, що я прочитала, я подумала, що, мабуть, можна було обійтись і без цієї книги. Якби. Не те, що я жалкую, що я її прочитала, але і радити комусь для прочитання я її не буду. Ось такий був топ-3 найгірших книг 2024 року. А зараз, перед тим, як перейти до топ-3 найкращих книжок, я вам покажу топ-3 найгарніших книжок, які я прочитала в цьому році. І знову ж таки, я, мабуть, не буду ділити це на перше, друге, третє місце, бо я не знаю, як це зробити. Я просто вам покажу ці книги. І перша книга – це «Дім між трьох світів» Тані Гуд. Це українське фентезі, воно по своєму вмісту не дотягує до топу книг року, але по зовнішньому вигляду це, мабуть, перша, яку я обрала на найгарніші, дуже гарний зріз, обкладинка, дуже гарні форзаци. Ну, це видавництво «Ранок», вони дуже гарно зараз видають, і зараз їхній підрозділ Рідбері дуже гарно видають книжки, тому це одна з найгарніших книг. Наступна книга – це «Одного разу розбите серце» Стефані Гарбер від Віват. Це оригінальна обкладинка і дуже гарні зрізи, дуже гарна карта. Такі тут лисички, лицарі, якісь квіти. На обкладинки дуже багато деталей, лисички, лицарі, золоте тиснення, дуже приємні кольори. Мені дуже подобається ця книга, вона така романтична і казкова, і по своєму оформленню, і по своєму вмісту, тому це теж одна з найгарніших книжок в цьому році. І третя, яку я віднесла до найгарніших, вона не має кольорових зрізів, але це «Під скляним ковпаком» Сільвії Плат. У неї дуже гарне оформлення, дуже гарна обкладинка. Це видавництво Старого Лева. Супер гарні, стильні ілюстрації, краще яких я ще не бачила. Вони дуже атмосферні і такі перетинаються з текстом і поглиблюють ці враження від прочитання. Оформлення просто топ. От. А тепер від найгарніших книг ми перейдемо до найкращих книг цього року. Топ-3. І на третьому місці у мене фанфік по Гаррі Поттеру «Манеклд. Заковані». Як не дивно, це саме фанфік. Це перший фанфік, який я прочитала по Гаррі Поттеру. Це 10 з 10. Я оцінюю досить емоційно те, що я читаю, і наскільки багато емоцій мене це визвало. Ось Manacled я читала 6 днів, там 1200 чи 1300 сторінок. Я не могла відірватися. Я весь час була в супертривожному такому стані, переживала за героїв. Мені весь час здавалося, що зараз буде щось жахливе, бо це темне фентезі, темний фанфік по Гаррі Поттеру, в якому Гаррі Поттер програв, Волдеморт переміг, і все пішло не так. Ордену більше не існує, майже всі загинули, ну, велика кількість героїв, до яких ми звикли. І всі події відбуваються навколо Герміони Грейнджер та Драко Малфоя. І це так звана Драміона, та серія фанфіків, які зосереджені на відносинах саме між Герміоною і Драко.
І це настільки перевернуло весь світ Гаррі Поттера, до якого я звикла, але ця історія просто не змогла залишити мене байдужою. І це дуже сильно написано, емоційно. Я після цього, коли читала якесь той самий «Двір шипів троянд», першу частину, мене взагалі не вразило ні глибина героїв, ні те, що відбувається після цього фанфіку. І я знаю, що авторка буде видавати цей фанфік як книгу зі зміненими іменами і трошки зміненим контекстом, щоб це була повноцінна книга, яку можна видати і продавати. І ніби її навіть в Україні вже хтось збирається перекладати, коли вона вийде. І я точно її собі куплю, і, можливо, я ще буду перечитувати цей фанфік, тому що я вже не пам'ятаю всіх деталей, але я пам'ятаю, наскільки сильні емоції Manacled в мене визвали. Тому я дуже довго взагалі боялась читати фанфіки, тому що боялась, що це якось споплюжить мою відданість історії Гаррі Поттера, але я якось сприймаю окремо. Тобто я переглядала Гаррі Поттера цього року і перечитую першу частину, і мені ніяк не заважає це так само окремо прочитати Manacled і інші фанфіки. До речі, я читала досить багато фанфіків на початку цього року, але тільки Manacled я занесла собі в прочитане на Goodreads, і тільки йому я поставила оцінку, тому що це найкраще з того, що я читала, і дуже сильна історія. І перейдемо до другого місця. І на другому місці список для читання Сари Ніші Адамс. Це дуже щемка, дуже тепла, душевна історія про людей, у яких є різні важкі ситуації у житті. Один з головних героїв похилого віку чоловік Мукеш, у якого померла дружина 2 роки тому, і він ніяк не може зрозуміти, як йому жити тепер самому, хоча в нього є 3 дорослі доньки, онуки, але, по суті, він живе сам один, поруч немає його коханої дружини, і він не розуміє, як ніяк не звикне, як йому жити, що йому робити, і чому він тепер такий одинокий. І його дружина дуже любила читати, і тому він вирішує піти в бібліотеку І спробувати читати, також для того, щоб зблизитись зі своєю онукою, яка дуже також любила бабусю і теж любить читати. А він ніколи особливо не читав, і він йде в бібліотеку, де дівчина, яка там працює, спочатку йому хамить, а потім наступного разу радить йому читати книжки, яка вона знайшла в списку для читання, по якому вона почала читати. І це міняє її життя, це міняє життя цього чоловіка. У неї також є якісь труднощі, вони з братом доглядають мати, у якої є якийсь психічний розлад. Також ми зустрічаємось з деякими іншими героями, які тим чи іншим чином знаходять десь той самий список для читання і починають читати ці книжки з нього. І це просто як потім переплітаються їхні долі і як це впливає на їхнє життя. Ну, я скажу, я декілька разів плакала на цій книзі, вона, можна сказати, розбила мені серце в якийсь момент. В якийсь момент вона була така цілюща. Я дуже прив'язалась до цих героїв, співчувала їм, раділа за них і відчувала таке душевне тепло, коли читала цю книгу. Тому дуже сильно раджу вам її. Це друге місце в моєму топі за цей рік. Плюс це дуже гарна книжка. І нарешті ми переходимо до першого місця топу 2024 року. І це Брендон Сандерсон «Земли народження». Це перша книга з циклу «Земли народження». Здається, раніше вона ще називалася «Остання імперія», але чомусь потім прибрала цю назву, це просто «Земли народження». Від видавництва «Nebo». Вона такого з більшого формату, soft-touch, з гарними ілюстраціями, але це не головне. Це фентезі, таке епічне, героїчне, я не знаю, це таке серйозне фентезі, заради якого я, в принципі, мабуть, читаю книжки. Бо фентезі – це мій улюблений жанр. І тут я знайшла і занурилась в історію саме таку, як мені б хотілося. І тут цей фентезійний світ, який прописаний дуже детально, ці герої, ці епічність подій, ну, це просто Це саме те, що я хотіла отримати, читаючи книгу в жанрі фентезі. Я її отримала в книзі «Земли народжені» Брендона Сандерсона. Тут у нас йдеться розповідь про дівчину Вен, яка була звичайною, можна сказати, злодюжкою в якійсь банді, бо в неї не було іншого вибору, вона там переховувалась і боялася все своє життя, і вона так виходить, що вона стикається з Келсьє, ватажком такої групи найманців, який хоче змінити все у тому світі, у якому вони живуть. Там існує так звана імла, яка опускається кожну ніч на все. Там є цікава магія за допомогою різних металів. Є пан Всевладар, це місцевий цар і бог. Ніхто не знає, чи він, ну, як релігія каже їхня, що ніби він як божество, але чи він насправді є божеством, чи це людина з якимись надздібностями, хто він такий і що відбулося, як він став при владі, ніхто не знає, але там існує велика класова різниця, і саме з цим хоче боротися Келсьє, і Вен попадає в його компанію, відкриває в собі деякі здібності, і ми спостерігаємо за тим, як міняється Вен внутрішньо, як вона доросліше. Ми спостерігаємо за розвитком думок Келсьє, за тим, як він взагалі думає, до яких висновків приходить, як він тримає біля себе людей, які йому віддані завдяки його, не знаю, цій енергетиці, і як вдається їм чи не вдається змінити світ, зробити деяку революцію. І це настільки цікаво. І я вже дуже сильно хочу читати другу частину, яка називається «Джерело Вознесіння». Перша книга, вона досить так закінчується, тобто якусь частину сюжета вона закриває, і вона не обривається на півслові, і мені це дуже сподобалось. Ти дочитав якийсь блок подій, ми закрили, отримали задоволення, отримали якісь пояснення, але не всі.
Більш глобальні якісь питання залишаються на майбутнє, і що ж там буде далі, це неймовірно цікаво, як ще більше ми дізнаємось про світ. От, тому Брендон Сандерсон «Земленароджені» – це книга року. Перше місце, і я дуже рада, що я її прочитала в цьому році. А зараз у нас буде розпаковка, і це буде неймовірно гарна розпаковка, бо це розпаковка посилок від видавництва «Nebo». Я чекала досить довго, щоб нарешті розпакувати, по-перше, дочекатись ці посилки. Тут одна посилка розділена на дві. Це моє замовлення на день народження видавництва «Nebo». У них були 30% знижки, і я замовила собі 5 книжок. І так само тут моє передзамовлення, яке було замовлено там ще місяці 3 тому, і нарешті перед Новим роком ця книга вийшла, і вони мені її надіслали. Я вже не пам'ятаю де що, але будемо з вами зараз розпаковувати і дивитись на ці неймовірні книжки. Ну що ж, поїхали розпаковувати. О, і це вона. Це «Джерело Вознесіння» Брендона Сандерсона. Друга частина із серії «Земленароджені», друга після цієї прекрасної книжки, яка стала книгою року. Її вже хочеться мені читати. Я одразу її розпакую від плівки. Боже, яка краса! Боже, теж soft touch, закладинка. Ох, тут ілюстрації також. Карта. Просто дуже гарно. Подивіться. Люблю Небо за їхні, по-перше, підборку книжок, які вони випускають. По-друге, за їх зовнішній вигляд. Це просто дуже гарно. Ну що ж, перейдемо до наступних посилок.
О, це книга, мабуть, про яку я чула найдавніше. Це «Безніч» Джея Крістофа. Чи Крістофа. Це, наскільки я чула, фентезі про дівчину, яка навчається в якійсь бойовій академії або щось таке, яка буде за когось мстити. Це перша книга з циклу. Здається, їх всього три, дві вже вийшли, третя ніби виходить наступного року. <coughs> Ну, яка ж краса. Тут є позначка 18+. Наскільки я знаю, тут досить жорстокі сцени, боже, дуже гарні ілюстрації. Я, мабуть, все це ще потім підзніму, бо не підзняти красу книг Nebo просто буде злочином. Дуже гарно. Так, ще досить багато книжок залишилось. Остання коробка, найбільша. Де тут? Де? Ось. Отак. Такі дві закладинки від неба. Так, і перша книга Себастьян де Кастел «Творець заклинань». Це ніби як Young Adult фентезі серія про хлопця, який буде навчатися чарівництву. Ця серія книг, у них обкладинки зроблені в вигляді гральних карт. Я дуже багато не чула про цю книгу, не знаю тонкощів цієї сюжетної лінії, але чула декілька відгуків, що це дуже цікаво, прям дуже яскраво і цікаво. Тому я не втрималась і замовила собі цю книгу. Наступна книга Редгрейн Лебовський «Кістки та зоряний пил». Це теж Young Adult фентезі книга, про яку я майже нічого не знаю. Це серія книжок, їх, здається, три. Якщо боги не здатні впоратися з тишею, то що тоді її створило? Нічого не каже нам ця фраза з <laughs> зворотньої сторони книги. Але, знову ж таки, моя подруга сказала мені, що це досить гарна історія фентезійна. А хто я така, щоб не купити її і не прочитати після гарного відгуку?
Ой, теж така гарна ілюстрація така. Оу, тут прям така карта розкривається. Вау. Ох, ну, вони хоч не дуже товсті, тому їх буде швидко прочитати. <coughs> Так. І наступне. Все фентезі. Тут все фентезі. Як я вам сказала, це вже мій улюблений жанр. І це Джо Аберкромбі «Пів короля». Здається, це теж, ну, це точно цикл, в якому є 3 книги. Всі вони вже перекладені. Ох. І я чула дуже круті відгуки взагалі про автора, про Аберкромбі. І, ну, коли у Nebo знижки 30%, я не можу втриматись і не купити ці книжки, щоб їх не прочитати. І остання, мабуть, одна з найбажаніших книжок. Ох. Це «Червона зима» від Анет Марі. Це фентезі в азійському стилі. І це романтичне фентезі. Мені дуже сильно хвалили декілька людей цю історію. У неї непоганий рейтинг. Це трилогія. Вона вся вже видана і перекладена. І просто ті захоплені відгуки про цю романтичну історію фентезійну в азійському сетінгу мене дуже сильно заінтригували, мені дуже сильно хочеться її читати. І знаєте що? Я зрозуміла, що всі ці книги, всі ці 5 книжок – це перші книги з циклів і серій. І що до кожної книги мені прийдеться потім купувати наступні. І це, мабуть, добре, бо що може бути краще, ніж прочитати гарну книгу, а потім прочитати її продовження. Я дуже сильно щаслива, що в мене є ці 5 шикарних книжок від Nebo. Я дуже хочу почати читати кожний з цих циклів. І особливо я хочу продовжити читати «Земли народження», «Джерело Вознесіння», бо це, ну, ви вже чули, це топ-1 цього року. Тому це нереально гарно. І я найщасливіша книгочитачка.
Отже, от такі у нас підсумки 2024 року. Такі найгірші, найкращі книжки. І я дуже щаслива, що ви були зі мною ці півроку, мабуть, коли я створила свій канал і стала читати разом з вами. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, формат топ року, це вперше я таке знімала. Я хочу привітати вас з Різдвом та прийдешнім Новим роком. Подякувати за те, що були зі мною всі мої відео. Також хочеться подякувати нашим захисникам за те, що у нас є можливість знімати і дивитись такі відео. Під відео я залишу баночку для донатів. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Ставте вподобайки. <laughs> Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал Rozpatlane Sonce. Пишіть в коментарях, які топ книг цього року у вас. І дуже скоро ми з вами побачимось в новому році в моєму новому відео. Па-па!